Лілія Мусіхіна каже, зазвичай волонтери самооборони Майдану відмовляються від подарунків для бійців, перевагу надають нагальнішим потребам. Календар виготовили, щоб зробити щось приємне для хлопців. На його сторінках зображено дружину, а на задньому плані її чоловіка. Місце для фотосесії вибирали відповідно до захоплень жінки. На одній із шпальт зображена і сама Лілія, що сидить за робочим столом штабу самооборони Майдану Тернопільщини.
Моя фотографія – це, звичайно ж, в мене на робочому місці на штабі, там, де я практично вже живу 2 роки тут, ну, від Майдану. От, там, де вирішуються якісь питання, там, де я так само, як і дружина, плачу, там, де я як там, керівник волонтерського корпусу вирішую якісь питання, там, ну і так далі. Ось, Таня, в неї чоловік теж воює в 24-й бригаді, вона сама служить в 44-й бригаді, в медслужбі, тобто вона на своєму безпосередньо робочому місці.
Обкладинку календаря прикрашає зображення сестер-близнючок, дружин Ярослава та Володимира Сімчуків. На фото вагітні жінки оголені до поясу та на таку пропозицію відреагували позитивно, стверджує Лілія Мусіхіна. Загалом усі без вагань долучились до зйомок, за винятком однієї – Оксану сфотографували обманом.
Оксана категорично не хотіла, щоб її фотографували, вона казала ні, та ні, та ну, тобто було 150 відмазок, ми її надурили, попередньо поспоривши з її чоловіком він думав на шашлики, але написав на шашки. <laughs> Ось. Так що він мені досі винен комплект шашок. Це особлива жінка, це дуже сильна жінка, людина, яка свідомо вибрала шлях військової ще до війни. <clears throat> І тато був військовим, можна так сказати, брат теж. І Катя пішла по їхніх стопах. Вона була в числі тих, які вийшли з Криму, не зламавши присягу.
Календарів виготовили близько тисячі. Автори фотографій – подружжя Зелененьких. Друк допомогли оплатити обласна адміністрація, а придбати його можна у волонтерському штабі «Самооборона Майдану Тернопільщини», що знаходиться у Тернополі на вулиці Грушевського, 1.